Компанія EUROCAR-LOGISTICS пропонує вашій увазі нові надходження на склад. А це штабелер електричний Linde L шістнадцять дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення. Техніка повністю обслужена. Дається піврічна гарантія. Є електропідсилювач керма, що значно полегшує роботу зі штабелером. Дуже маневрений, маленький радіус розвороту, що дозволить легко виконувати всі поставлені задачі по складу. Є вільний хід для роботи в складах з обмеженим по висоті. Також висота підйому чотири метри сімдесят сантиметрів. На крайню точку підіймає сімсот сорок кілограмів. Тонну шістсот підіймає до трьох метрів. Всю цю техніку і багато іншої ви можете подивитись нас на складі в місті Червоноград або заходьте на наш сайт eurocar-logistics крапка com крапка ua.